Пенсіонери, які вийшли на пенсію у ці роки, отримують найменшу доплату після індексації. У 2025 році для пенсіонерів, які отримують пенсію за віком, набуває чинності перерахунок, заснований на нових даних про середню зарплату. Однак не всі зміни призведуть до значного збільшення виплат, деякі пенсії матимуть лише символічну індексацію. З 2025 року для тих, хто виходить на пенсію за віком, використовуватиметься новий показник середньої зарплати за 2022-2024 роки, який становив 15,05 гривня. Це суттєва зміна порівняно з попередніми роками, і саме тому такі пенсії не підлягають індексації. Введений перерахунок спрямований на те, щоб оновити старі пенсії та привести їх у відповідність до поточних умов. Пенсії, призначені останніми роками, також фактично не індексувалися. Натомість до них було додано невелику надбавку – всього 100 гривень. Наприклад, пенсії, призначені у 2021 році, розраховувалися виходячи із середньої зарплати за 2018-2020 роки, яка склала 9118,81 гривня, у 2022 році, з урахуванням середньої зарплати за 2019-2021 роки, яка становила 10 846,37 гривня, у 2023 році, з урахуванням середньої зарплати за 2020-2022 роки, що склала 12 236,71 гривня, у 2024 році, з урахуванням середньої зарплати за 2018-2020 роки, що становила 13 559,41 гривня. Однак у січні 2025 року Верховний суд визнав дії Пенсійного фонду з цих питань неправомірними, ухваливши, що такі пенсії мають бути повноцінно проіндексовані. З 1 березня 2025 року пенсії, призначені у 2021-2024 роках, будуть проіндексовані, але не на 11,5%, як для всіх інших. Індексація проводитиметься із застосуванням коефіцієнтів залежно від року призначення пенсії. Для пенсій, призначених у 2021 році, індекс на 5,75 для пенсії 2022 року, на 4,6 для пенсії 2023 року, на 3,45 для пенсії 2024 року, на 2,3. Як ці зміни відіб'ються на практиці, ще доведеться з'ясувати. Можливо, багато пенсіонерів знову отримують лише незначні суми, і в деяких випадках ця індексація дорівнюватиме лише 100 гривень. Ці заходи не вирішать проблему диспропорцій між пенсіями, призначеними у різні роки, та розрив у виплатах залишиться.
Які пенсії собі призначили чиновники Пенсійного фонду України, озвучено. В Україні пенсіонери можуть працювати після виходу на пенсію. Цим правом скористалися ряд керівників головних управлінь Пенсійного фонду в регіонах. Які ж пенсії вони отримують разом із зарплатами? Начальник управління ПФУ в Чернівецькій області Михайло Романів у 2024 році отримував середню пенсійну виплату в розмірі 19 060 гривень. Зарплата у цей період в нього була 57 203 гривня, пише АБОС. UA з посиланням на реєстр декларацій Національного агентства з протидії корупції, Національне агентство з питань запобігання корупції, Марія Кавятківська, перша заступниця управління ПФУ в Хмельницькій області, минулого року отримувала 23 163 гривня пенсії на місяць. Її зарплата при цьому складала 51 059 гривня. Аналогічна сума пенсії була в Василя Фатхуддінова, начальника головного управління у Київській області, 23 163 гривні, а заробітна плата сягала 56 784 гривня. Начальник управління ПФУ в Тернопільській області Ігор Москалик отримував значно меншу пенсійну виплати, ніж його колеги – 12 820 гривня, але зарплату мав на рівні 62 286 гривня. Володимиру Тараторіну, начальнику головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області, призначили пенсію у розмірі 11 797 гривня, а зарплату нарахували 52 091 гривня. Начальник головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Наталія Рад 2024 року отримувала 17 368 гривня пенсії. Її зарплата була на рівні 55 240 гривень. Після перерахунку пенсія може не лише збільшитись, а й зменшитись. Пенсійний експерт попереджає про можливе зменшення пенсій, що може принести черговий перерахунок пенсійних виплат. З 1 квітня пенсіонерам, які працюють, проведуть черговий щорічний перерахунок пенсій. Втім, існує ймовірність, що після цього розмір пенсійних виплат не збільшиться, а зменшиться. Про це повідомив експерт з пенсійних питань для нашого каналу. Річ у тому, що перерахунок пенсій для пенсіонерів, що працюють, проводять не лише по стажу, при набутті не менше як 24 місяців стажу, а й по заробітній платі. І якщо людина протягом останніх років працювала за меншу заробітну плату, ніж до цього, коефіцієнт зарплати може зменшитися. Втім, за словами експерта, зменшення буде незначним. Також варто пам'ятати, що для пенсіонерів, які працюють, під час обчислення пенсії використовують застарілий показник прожиткового мінімуму.
І лише після звільнення доплату за стаж перерахують вже з урахуванням сучасного показника. Також пенсіонеру варто пам'ятати про можливість оптимізації пенсійних виплат. Це можливість виключити із зарплати, яку беруть для розрахунку пенсії, найменш вигідний період, але не більше як 10% від загальної кількості стажу. Додатково із розрахунку можуть бути вилучені невигідні періоди зарплати за часи ковіду або воєнного стану. При цьому для обчислення пенсії має залишитися не менше ніж 60 місяців. Пенсіонерам потрібно терміново написати заяву в пенсійний фонд. Пенсіонерів попередили про обов'язкове надання заяви для подальшого отримання пенсії. Більшість українських пенсіонерів отримують пенсійні виплати на банківські карти. Тому для своєчасного нарахування потрібно вчасно повідомляти пенсійний фонд про зміну реквізитів. В іншому разі пенсія просто не надійде, про це нагадують у прес-службі пенсійного фонду. Подати заяву про зміну банківських реквізитів можна в будь-якому сервісному центрі ПФУ або ж навіть не виходячи з дому, через веб-портал електронних послуг фонду. Для цього виконайте кілька простих кроків, авторизуйтеся в особистому кабінеті за допомогою кваліфікованого електронного підпису, зайдіть у розділ щодо пенсійного забезпечення, натисніть на пункт внесення змін до пенсійної справи, заява на зміну виплатних реквізитів, внесіть усі необхідні дані та підвантажте заздалегідь відскановані документи. Погодьтеся на обробку персональних даних, перевірте правильність внесеної інформації, сформуйте заяву, підпишіть її КЕП і надішліть у ПФУ, переглянути. Статус заяви можна в розділі «Мої звернення». У пенсійному фонді зробили важливу заяву про перерахунок пенсії з 1 квітня, кому не варто чекати. Частина пенсіонерів залишиться без довгоочікуваного підвищення пенсійних виплат. Що відомо, уже у квітні відбудеться черговий перерахунок пенсій для пенсіонерів, що продовжують працювати. Втім, підвищені виплати отримують не всі, як нагадали в пенсійному фонді. Такий перерахунок передбачений частиною 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Для отримання підвищення нікуди звертатися не потрібно, його зроблять автоматично на основі даних пенсійного фонду для двох категорій пенсіонерів, які продовжили працювати, для тих, хто набув не менше як 24 місяці страхового стажу після призначення пенсії чи її попереднього перерахунку, для тих, хто набув меншу кількість страхового стажу, але після призначення чи її попереднього перерахунку минуло не менш ніж 2 роки, тобто у 2025 році пенсії перерахують працюючим пенсіонерам, якщо виплати були призначені чи востаннє перераховані у 2023 році. Водночас є категорії пенсіонерів, що працюють, яким пенсії не перерахують.
Згідно із законодавством, це стосується пенсіонерів, яким пенсія призначена за вислугу років і які не досягли 60 років. Окрім цього, як пояснив експерт з пенсійних питань, якщо людина отримує малу пенсію, їй можуть встановити спеціальні дотяжки до встановленого мінімального рівня. У такому разі підвищення такі пенсіонери не відчують, оскільки перерозподіл відбудеться всередині самої пенсії, розмір пенсії збільшиться, а дотяжка зменшиться. Чому старші пенсіонери отримують пенсії менше, ніж нові, у чому головна причина бід? Українці можуть самостійно розрахувати свою пенсію завдяки онлайн-сервісу ПФУ. Як формується пенсійна виплата, що впливає на її розмір та чому старі пенсії відрізняються від сучасних, дивіться у матеріалі. Громадяни можуть самостійно розрахувати свою пенсію за допомогою онлайн-сервісу на сайті Пенсійного фонду України ПФУ. Це дає можливість отримати орієнтовну суму виплат та зрозуміти, як формувалася їхня пенсія. Однією з основних причин різниці в пенсійних виплатах між пенсіонерами, які вийшли на заслужений відпочинок багато років тому, та тими, хто отримує пенсію сьогодні, є особливості розрахунку заробітного коефіцієнта. Багато громадян цікавляться, яким був цей показник у минулі роки та як він впливав на розмір виплат. Фахівці пояснили, що коефіцієнт заробітної плати застрахованої особи визначається як співвідношення її заробітку за конкретний місяць до середньої зарплати по країні за цей же період. Іншими словами, цей показник розраховується шляхом ділення особистого доходу за місяць на середню заробітну плату в Україні за відповідний місяць. Крім того, українці можуть переглянути архівні дані щодо середньої заробітної плати за різні роки на офіційному сайті ПФУ. Це допоможе краще зрозуміти, як формувалися пенсійні виплати в різні періоди. Розрахунок пенсії базується на спеціальній формулі: середня заробітна плата в країні множиться на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та множиться коефіцієнт стажу. Кожен рік трудового стажу додає 1%, це дорівнює сумі пенсійної виплати. Нещодавно Пенсійний фонд України оновив дані щодо середньої зарплати для розрахунку пенсій. Так, середній показник за січень цього року склав 18,66 тисячі гривня. Для того, щоб компенсувати розрив між пенсіями, призначеними у різні періоди, уряд щороку проводить індексацію виплат. Однак навіть регулярне підвищення не дозволяє повністю зрівняти пенсії, призначені 20 років тому, із сучасними виплатами, адже вони враховують зовсім інші економічні умови.